Сьогодні ми поговоримо про те, що таке привабливість, чому вона схожа на пазли і чому привабливість – це не тільки про зовнішність. Привіт, друзі! А ви коли-небудь губили пазли? Як на мене, найгірше – це коли не вистачає всього двох-трьох елементів, щоб картина була повністю довершеною, тобто настільки привабливою, наскільки вона могла б бути з усіма необхідними пазлами. Привабливість – це здатність притягувати до себе позитивну увагу, викликати інтерес, радість, бажання спілкуватися. Звісно, найочевиднішою складовою привабливості є зовнішність. Саме зовнішність значно впливає на перше враження. До слова, перше враження про співрозмовника складається вже протягом перших 7 секунд, коли ви вперше бачитеся з людиною. Але зовнішність – це не єдине, що визначає нашу привабливість. Манера спілкування, лексика, почуття гумору, наявність спільних тем, харизма – усе це як пазли, що в кінці складають єдину неподільну картинку нашої особистості. Давайте розглянемо 5 факторів або ж 5 важливих пазлів, які впливають на нашу привабливість і є фундаментом для цілісності особистості. Перший – це підхід до життя. Я помітила, що люди з оптимістичним ставленням до життя притягують до себе співрозмовників. Від них неначе віє теплом, хочеться бути в їхньому оточенні. Вони фокусуються на плюсах, намагаються знайти щось добре навіть у найгірших ситуаціях. Якщо ваше оточення буде на легкому і позитивному вайбі, то ви поступово, можливо навіть не помічаючи, так само перелаштуєтесь на такий вайб, а гарний настрій завжди приваблює. Підхід людини до життя – це як призма, крізь яку ми дивимося на світ. Але інколи потрібно підходити до питання більш глобально і змінювати своє мислення. Першим кроком на шляху до змін може стати щоденник вдячності. Це не обов'язково має бути паперовий записник. Можна використати і нотатки в телефоні. Але суть в тому, щоб кожного дня знаходити одну річ, подію чи зустріч, за яку ти вдячний саме сьогодні. Ця техніка допоможе сфокусуватися на позитиві та буквально фіксувати ваші щасливі миті. Друге – це наша тактовність. Бути тактовними означає мати почуття міри, вміти поводитися відповідно до ситуації, вміння слухати, розуміти чужі почуття і виражати власні ідеї – це все грає важливу роль у привабливості людей. Досить часто нетактовні вчинки, так би мовити, ріжуть око. Приклади нетактовних вчинків – це грубість у спілкуванні, ігнорування, порушення особистого простору. Тактовність неможливо вивчити, але над нею можна працювати. Наприклад, бути уважним співрозмовником, не перебивати на півслові, старатися знайти спільні інтереси та цінності, уникати критики та пліток, віддавати перевагу позитивному мовленню, тобто намагатися фокусуватися на позитиві та знаходити хоч крихту чогось доброго навіть в найкритичнішій ситуації. Будьте відкритими, знайте, коли треба промовчати. Іноді мовчання є кращим варіантом, особливо в ситуаціях, коли наші слова можуть образити або ускладнити ситуацію. Третє – це здоров'я. Здоров'я – це один із найважливіших аспектів привабливості. І так, нам дійсно приємно комунікувати з людьми, які виглядають здоровими.
Піклуватися про своє здоров'я – це дуже важливо. Нам іноді здається, що для того, щоб бути здоровими, потрібно витрачати купу грошей. Але це не завжди так. Викинути деякі шкідливі продукти із раціону харчування, почати ходити кожен день мінімум по 7 тисяч кроків, провітрювати кімнату перед сном, робити ранкову зарядку та різносторонність є частиною привабливості. Люди, які намагаються розширити свій кругозір, навчаються новому та розвивають свій інтелектуальний потенціал, справді є гарними співрозмовниками. Спільні інтереси можуть об'єднувати людей і зміцнювати взаєморозуміння. Спільне захоплення читанням, наукою, мистецтвом або іншими сферами робить спілкування глибшим. Подумайте, які теми для вас ще є недослідженими, що нового ви могли б дізнатися? Стати привабливішим точно можна за рахунок розширення свого уявлення про світ. Можливо, саме час запланувати те, чого ми не робили раніше. Нас приваблює те, що нам зрозуміло. У нас самих є потреба, щоб розуміли нас. Наприклад, якщо ви поділилися зі співрозмовником якоюсь важливою для вас історією з життя чи травматичним досвідом, а він просто проігнорував вас, тобто не дав ніякого фідбеку, то для вас це буде неприємним та незрозумілим. Або ж з вас посміялися чи відповіли сарказмом, коли ви очікували прийняття. А якщо реакція буде протилежною, тобто передбачуваною, хорошою, якщо співрозмовник відповість вам, розповівши історію свого життя, і ви знайдете щось спільне, тоді ваші стосунки вже будуть мати певний емоційний фундамент. Передбачувана поведінка може створити відчуття безпеки і стабільності, що є важливим для багатьох людей. Розуміння того, що ви можете очікувати від іншої людини, сприяє комфорту та надійності у відносинах. Для того, щоб ваша поведінка була зрозумілою для людей навколо, варто намагатися бути відкритими у спілкуванні та уникати раптових невиправданих змін у власній поведінці. Розвіюйте будь-які непорозуміння, не відтягуючи, та намагайтеся надати ясності невирішеним питанням. Щоб аналізувати та розпізнавати вплив цих факторів на себе, важливо усвідомити свою привабливість. Зрозумій, що ти унікальний, і саме твоя унікальність формує твою привабливість та створює твій автентичний шарм. Це насправді зовсім не про зовнішність. Про це написано в Біблії. 1 Петра, 3 розділ, 3-4 вірш. Нехай ваша краса полягає не в зовнішності, заплітанні волосся, навішуванні золота чи в носінні розкішного одягу, а в прихованій сердечній людині, у нетлінності лагідного і тихого духу, що є дорогоцінним перед Богом. І справді, інстаграмна краса не замінить нашої людяності і привабливості, у якій наша особистість розкривається пазл за пазлом. Привабливість – це не лише про зовнішність. Бути привабливим означає бути цілісним собою. Ваша робота над собою – це ті пазли, які зроблять картинку вашої особистості повною. Ваш оптимізм, готовність до спілкування та відкритість – це ключі до привабливості. Привабливості, яка буде особистою, а не скопійованою з інтернету, глянцевих обкладинок чи соціальних мереж. Привабливості, яка буде притаманна тільки вам і через яку люди будуть бачити вашу унікальність. Дякую, що були зі мною. Став лайк, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Бувай!